У 89-й школі Дніпра відкрили меморіальну дошку дніпрянину В'ячеславу Матвєєву, військовослужбовцю 36-ї бригади морської піхоти, який з 2015 року стояв на захисті країни. За фахом В'ячеслав – металург. З початком повномасштабної війни обороняв Маріуполь. Там, на заводі Ілліча, і загинув 27 березня 2022 року.
Востаннє я з ним говорила по телефону 17 березня 2022 року. Все, це були його останні слова. Зв'язку в Маріуполі не було, там було дуже скрутно в Маріуполі зі зв'язком, і тому він писав з окремих телефонів. Я так розумію, що з телефонів його побратимів він писав короткі смс-повідомлення, що у нього все добре.
Тіло загиблого героя досі не знайшли. Дружина В'ячеслава каже, пошук не дав жодних результатів. Місце для меморіальної дошки обрали не випадкове. Саме в 89-й школі В'ячеслав Матвєєв навчався з 1 по 10 клас.
Дуже довгий шлях додому. Це, така нестерпна біль, яка тобі супроводжує кожного дня. Я не зря сказала, що це єдине місце, дошка меморіальна на школі. Це місце, де можна прийти, склонити голову та покласти квіти. Іншого місця у нас немає.
На вшанування прийшли родичі та друзі. Діти читали вірші, співали патріотичні пісні. Друг героя Владислав Авраменко у шкільні роки сидів за однією партою з В'ячеславом.
Ну, мы дружили вообще с первого класса с ним, и вот так получилось, я в шестом с ним сел за одну парту. Он был для меня всегда другом, даже больше, братом, наверное, потому что мы очень много проводили времени на рыбалке, в футбол играли, он очень любил спорт, футбол, рыбалку, туризм, душа компании был.
Після завершення школи не припиняли спілкуватися. Владислав розповідає, бачився зі своїм другом востаннє всередині лютого 2022-го, і вони підтримували зв'язок до останнього.
В последнее время только смс, вернее, Вайбер, то есть в мессенджерах с ним общались. Потом он уже от сослуживцев отправлял нам свои сообщения. Ну, очень прискорбно потерять такого друга. Я До сих пор не могу поверить, что его нет.
Меморіальна дошка, яку ми зараз з вами відкриваємо разом, щоб вона була остання для цієї школи. Остання для Дніпра, для України.
Денис, син В'ячеслава, згадуючи батька, розповідає про його характер та почуття гумору.
Він каже, ніколи не одружишся. <laughs> Ну, він з гумором, все ж було з гумором, і почуття гумору вже і друзі казали не один раз. Він такий дуже серйозним обличчям казав дуже смішні речі. І це, напевно, почуття гумору запам'ятається назавжди.
В'ячеславу Матвєєву на момент загибелі було 56 років. Виховував двох синів, мав улюбленого онука. Старший лейтенант Матвєєв посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.